Харківська духовна семінарія урочисто вшанувала день пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Православна Церква звершує святкування Дня пам'яті святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, небесного покровителя Харківської духовної семінарії. Напередодні свята, восьмого жовтня, у семінарському храмі на честь трьох святителів була звершена панахіда за спочилим першим ректором семінарії Високопреосвященнішим митрополитом Никодимом Руснаком, викладачами та вихованцями духовної школи. Після цього у храмі відслужено малу вечірню та всенічне бдіння, яке очолив викладач архімандрит Пимен Галкович у співслужінні викладачів, студентів та випускників семінарії. У день свята дев'ятого жовтня у стінах Харківської духовної семінарії було звершено дві божественні літургії. Першу літургію в домовому храмі архієрейської резиденції очолив ректор семінарії, Високопреосвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодухівський. Перед початком богослужіння владика-ректор благословив вихованців першого класу семінарії на носіння підрясників. Другу божественну літургію, яка була звершена в храмі Озерянської ікони Божої Матері Святопокровського монастиря, очолив перший проректор протоієрей Валентин Ковальчук. Під час богослужінь підносилися особливі прохання про дарування миру українській землі, про визволення від ворога, про захист воїнів, які боронять батьківщину, про допомогу тим, хто втратив свій дім, а також про всіх, хто підтримує народ у часи тяжких випробувань. За обома богослужіннями співслужили викладачі та вихованці семінарії у священному сані. Проповідь на тему свята виголосив студент третього класу Рябушко Іван. Вихованці причастилися святих Христових таїн. На завершення богослужінь було відслужено молебні святому апостолу і євангелісту Іоанну Богослову. Богослужбові піснеспіви виконував хор Харківської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Федора Воскобойнікова, а також хор регентсько-співацького відділення семінарії під керівництвом ієрея Сави Дорохова. Урочистості продовжилися в актовій залі архієрейської резиденції. На початку було зачитано вітання з престольним святом Харківській духовній школі від голови Учбового комітету Української православної церкви митрополита Ніжинського і Прилуцького Клімента та ректорів вищих духовних навчальних закладів нашої церкви.
Далі з доповіді на тему сторінки історії церковного співу на Слобожанщині виступив протоієрей Федір Воскобойніков. У продовження урочистостей ректор семінарії митрополит Онуфрій звернувся до всіх присутніх з архіпастирським словом. Він привітав викладачів і вихованців зі святом Небесного Покровителя, подякував професорсько-викладацькому складу за їхню ревну працю у справі духовної освіти та виховання майбутніх пастирів церкви, а студентам побажав наполегливості у навчанні, служінні та преподав усім присутнім архіпастирське благословення. Урочистий акт завершився концертом зведеного семінарського хору, який виконав духовні піснеспіви, догматик першого гласу з Ірмологію Стефана Глобчастого дев'ятнадцятого століття та кондак святому апостолу і євангелісту Іоанну Богослову, музика до якого написана викладачем семінарії протоієреєм Артемієм Винокуровим.